Змішана категорія.
Тут боротьба у колі, енергія на танцполі. Це ситуація, коли один у полі бою. Команда за спиною, ти не відчуваєш болю. Відкрити власний стиль тебе навчать у нашій школі. Забудь про втому, адже ти представляєш лице своєї крю. Краще завжди пам'ятай про це. Бийся на 100% і діджей підкрутить саунд. Це той випадок, коли вам потрібен третій раунд. Повага суддям, повага тим, хто проти тебе. Нести агресію з кола немає потреби. Бібой, запам'ятай, зараз і без перестанку. Тебе повинні підривати вібрації фанку. Дійсно, чому би ні, у колі, як на війні, підошви кросівок у вогні. Дійсно, чому би ні, немає сили, повір, все готово, запускай вініл. Дійсно, чому би ні, у колі, як на війні, підошви кросівок у вогні. Дійсно, чому би ні, немає сили, повір, все готово, запускай вініл. Подорожі містами на різні чемпіонати, де на меті в команди лише перше місце брати. Плюс на кону честь тренера, важливий кожен вихід. За рідні стіни школи лиш перемога, потіха. Тебе навчили бази, далі бачення своє. МС крикне, покаже силу боєць, зриває аплодисменти і крики натовпу. Ці приємні моменти підзаряджатимуть флоу. Закінчивши вихід, оцінює суперника, вмикай свою харизму, у нього буде істерика. Ви як два берега, за кожним ціла історія, два метеори, але руху інша траєкторія. Чи то бігерл, чи справжні чоловіки, найкраще збиратиме купу напрямок руки. Судді не сплять, а навпаки, в очікуванні руху. Давай зберись і покажи, ні пера, ні пуху. Дійсно, чому би ні, у колі, як на війні, підошви кросівок у вогні. Дійсно, чому би ні, немає сили, повір, все готово, запускай вініл. Дійсно, чому би ні, у колі, як на війні, підошви кросівок у вогні. Дійсно, чому би ні, немає сили, повір, все готово, запускай вініл.
Оплески зразковий ансамбль сучасного танцю «Вай Нот». Дякуємо учасникам.